Друзі, вітаю на каналі Фіртка, в студії ведучий Гриць Якович Вареник. Сьогодні розповім вам, як оформити та отримати 1000 гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Ця ініціатива від держави створена, щоб допомогти кожному українцю в непростий зимовий період. Є три основні способи отримання допомоги: через додаток «Дія», у відділеннях Укрпошти або через банки-партнери, як от Приватбанк чи Ощадбанк. Для оформлення через Дію потрібно встановити застосунок, активувати карту «Національний кешбек» у розділі «Зимова єПідтримка» та подати заяву. Якщо у вас немає доступу до Дії, ви можете звернутися до Укрпошти або найближчого відділення банку-партнера. Це особливо зручно для пенсіонерів чи людей з інвалідністю. Отримані кошти можна використати для оплати комунальних послуг, купівлі ліків, книжок українського виробництва або навіть спрямувати на підтримку ЗСУ. Не забудьте поставити лайк, щоб підтримати український контент. Це допоможе протидіяти атакам російських ботів. А також переходьте до наступного цікавого відео. До зустрічі на каналі Фіртка!